Великдень – це день Воскресіння Ісуса Христа. Вважається одним з найбільших свят у християн. Сьома тижнями раніше розпочинається Великий піст. Його характерною ознакою є те, що окрім вживання скромних страв, забороняється також і будь-які розваги. Великодньому тижню передує Вербний тиждень, або ж, як кажуть у народі, чистий тиждень. Протягом цих днів наводять лад у господарстві, прибирають у хаті та прикрашають оселю найкращими святковими рушниками та килимами. Найважливішим днем у цей тиждень – четвер. У давнину ранок починається з того, що мати будила дітей, наливала миску непочатої води та вкидала у неї жменю жита і крашанку, після чого по черзі вмивала малих дітей, старші діти вмиваються самі. У народі кажуть, що у цей день навіть ворон своїх дітей купає. У цей ж день стригли дітей та прали білизну. Надвечір всі члени сім'ї одягають усе чисте і святкове й прямують до церкви на страсть. Розповідається про останній день життя Ісуса Христа на землі. Потім освячують свічку, яку потім палаючою несуть додому. Свічку потрібно захищати, аби не згасла в дорозі. Вважається, що страсна або ж громична свічка – це оберіг від усього лиха. В п'ятницю заведено пекти паску, яка є головним хлібом свята. На всій території України паска має однакову форму. Це круглий хліб, виготовлений на основі пшеничного борошна, молока, яєць та цукру. Останні приготування до Великодня розпочинаються у суботу. Цього дня пишуть писанки, фарбують крашанки, запікають сало, ковбаси, м'ясо, подекуди запікають ціле порося. Ввечері господиня починає збирати великодній кошик, кладучи й нього потрохи з кожної великодньої страви, після чого накриває все святковим рушником й несуть до церкви посвятити з вечора, якщо сім'я йде на всеношну, або можна йти на світанку. Надзвичайно красиве видовище, коли з корогвами, хрестом та іконами Христа Євангелія священик робить обхід навколо церкви. Дзвонять дзвони та співає хор «Христос воскрес!».
Після того, як освятили Пасху, люди йдуть додому, де розговляються за святковим столом. Спочатку треба їсти свячену писанку або крашанку, потім паску. Після цього можна їсти решту святкових страв. Не слід це плутати з святковим сніданком, бо це урочиста трапеза, священнодійство. Усі три святкових дні родини ходять один до одного в гості. В народі кажуть, що у ці три дні є моменти, коли Господь відкриває небо, аби почути та виконати одне найзаповітніше бажання людини з чистим серцем. Саме тому до Великодня рекомендується прогнати з серця усе зло та усю ненависть і заздрість, та помиритися навіть з найзапеклішими ворогами. Христос воскрес! Славімо Його!